Я вам сьогодні хочу показати дещо неймовірне. Дивіться. У мене жила отака от бабочка. Ілія. Апатура ілія. Бачите, яка вона красива. 8 сантиметрів була. Рекордсменка. Так. І у мене був самець ще. Вони взагалі відрізняються. Отакий от самець був. Може, його ще на камері погано видно? Отакий от. Бачите, який красивий, а внутрі оранжевий колір. Але цей досі живий. Бачите? Так. І у мене оця от самочка, хоч умерла від болезни, але дала потомство від яєць. Бачите, отакі от зеленькі. Отакі от. Так. О. Так буде видніше. Я того поставив салфеточку, ваточку, закрив плотно кришкою. Так от. І буду знімати відео часто, як розвиваються яйця і так далі. У мене ще є, народилася одна совка. Совка — це така ночна бабочка. Я вам дуже хочу показати, тому що я її зробив із гусениці. От, подивіться. Так. Опа. Сейчас я її дістану. Іди сюди. Іди, іди, іди. Опа. Отак от видно. Бачите, яка красива, похожа на самку. Да. Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, що це за вид, напишіть, будь ласка, що це іменно за вид. У мене це не перша куколка, яка розвивається. Ну, а потім скоро буде відео про паличників. Десь через пару неділь. Так що ждіть продовження, завтра буде про яйця або про якихось других тваринок. Завтра буде відео. Пока-пока!